Правіше візьми! Ще правіше! Ще! Десь тут дивись її! Бо я не бачу.
Є, хорош.
Вони високоточні, здатні наздогнати ворожу техніку, залетіти у маленьку шпарину і завдати нищівного удару. FPV-дрони називають зброєю майбутнього.
Досвідчений пілот, досвідчений, вправний, який випустив там 1000 дронів, скажімо, він дорожчий, ніж, скажімо, Абрамс. Тому що один пілот за період місяця-два часу може знищити таких танків 10-20.
Він собі їде, їде на і зараз мангальчик наварений. На шашлики. Ось дивись. Дивись. На.
В українському війську поширюється абревіатура нових підрозділів РУБпАК – рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це ті самі хлопці, які роблять окупантам боляче, а разом із ними і ми бачимо, як це – знищувати ворога від першої особи.
І тепер питання: ви якось робите якусь гімнастику для пальців, якісь вправи, наприклад?
Ні, в мене дуже багато вильотів за день, і я вже пальці вже самі запам'ятовують все, що я, ну, там це зранку, з першого вильоту в мене пальці самі, ну, знають, що робити.
Це ж ювелірна робота.
Так, це ювелірна робота, це дуже так, здається, ніби там багато, а тут насправді дуже-дуже такий мікроконтроль.
Михайло – пілот FPV-дрона роти ударних безпілотників 42-ї окремої механізованої бригади. Підрозділ зараз відбиває атаки окупантів в районі Часового Яру. Михайло каже, спочатку рахував вражені цілі, а зараз вже збився з ліку, вражає техніку, ганяє московитів по полях та посадках, як ось на цьому відео.
Я якраз керував цим FPV-дроном. Ну, я думаю, що він нічого доброго для себе не зробив, але намагався.
Та він таки його збив.
Він його збив, але він зразу вибухнув прямо у повітрі. І я думаю, що він якраз шкоди йому більше завдав.
Щоденні новини з фронту вказують, що російські окупанти активізувалися, йдуть на штурми українських позицій. І хлопці кажуть, це саме той період, коли FPV-дрони найбільш ефективні.
В штурмі нам легше їх вражати. Тобто в них задача стоїть, да, вони йдуть вперед, їде техніка, вони згружаються, вони трошки хаос, паніка, вони не розуміють, що робиться. І це, можна сказати, легка ціль для нас. Нам важче вразити піхотинця ворожого, якщо він в окопі, якщо він в бліндажі, це важче. Коли йде штурм, це набагато легше.
Наліво, ще наліво. О, туди лети, та. Та.
Особливість роботи на FPV-дронах – керування через окуляри віртуальної реальності. Пілот фактично керує снарядом і під час польоту бачить картинку з борту.
Та бути тільки крутим пілотом мало. В команді обов'язково мають бути технарі, які з підручних матеріалів зможуть зібрати подарунок для росіян. Робота здебільшого ручна.
Ну, вона перероблена, перекрут. Скажімо так, тут є єдешка, електродетонатор.
Отаким можна вразити танк.
Засовується тут пластид, да, можна свободно. А це саморобний осколочний боєприпас.
FPV-дрони постійно потрібні війську. Це дешевий та масовий спосіб змінювати становище на полі бою. Дрон вартістю $500 може знищувати важку техніку вартістю в кілька мільйонів. Щоправда, результату досягають далеко не всі пташки.
Дивіться, якщо це штурми, може бути до 40 дронів випущено за день. Ми маємо розуміти, що не всі долітають до цілі. Це відсоток ураження 30-40% дрон, який долітає і вражає ціль.
Ну і насамкінець хлопці публікують результативне відео, додають музичний супровід. Це теж важливо, додає настрою. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Маю настроїти, підвози.